Доброї ночі. Вітаю вас. Привіт. Ну, вітаю, вітаю вас, так. Ні, це слово я знаю. Добре. Про що хотіли поговорити? Понятно. Про що хотіли поговорити? Яку тему обговорити? От любви до ненависті. От uh анекдотів -huh. до, до стеху. Uh -huh. Ну, не значок показує, що ви з Ізраїля, так вона є чи... Конечно, я, я, я в Израиле был. В Израиле. Я из Украины, из Киева. Я был в Киеве в 2019 году. Угу. понравился город. Такой спокойный. Такой я ходил там, кайфовал. В Израиле нет листопада, как раз осень была. Я ходил по паркам и шелестел. Забыл, що такое листопад. Такі класні. Да. А зараз бачите, вот зараз это тільки что была повітряна тревога, зараз тільки що, була тривога, зараз, тільки що був. был. Стреляете российские фашисты по Украине, по Киеву. Война идет, да? Это плохо. Как вы думаете, если мы затронули эту тему, я не очень-то Как бы вы. Ви... Так ви думаєте, от, як это закончити? Як закінчити? Yeah. Ну треба щоб змусити, щоб Росія вивела всі свої війська з території України. Ні, yeah, я понимаю, что хочеш, я имею в виду про реальний мир, вот, реально, як это може закінчитися? Реально, світова спільнота більше санкції, більш жорстких санкцій, не, не виявляти якусь свою озабоченість, наприклад, виказувати. Конкретно закрутити гайки, щоб їм просто не було в країні що жрти. Хм. А как это сделать? Ну, очень... Повне, повна ізоляція. От щоб взагалі ни с кем вони не могли ні торгувати, нічого, чого, от слова зовсім. Как это сделать? По Радянський Союз був в ізоляції. Ви ж пане, з Радянського Союзу виїжджали до Ізраїля? Ні, я виїжджав в конце го году. А звідки ви виїжджали? З Хабаровска. А, ну з Росії виїжджали, так сусіди. Да. Ви да. ж пам'ятаєте, певно, дефіцити, як там, як Радянський Союз розвалювався. Ні, ну Совєтський Союз там не був в ізоляції. Повміра було під Америкою, повміра було під Совєтським Союзом. Яких Я світа було під Радянським Союзом? Ну, ну розкажіть, дуже цікаво. Ну як, торгували з усім миром. Дуже цікаво. чим? чим? Що німці Советский купляли в Радянському Совет... Союзу? Советский Союз э, торговал со всеми, з Европой, с Германией, там, я не знаю. Якщо було такий половин... Радянський Союз торгував, такий був багатий, звідки взявся дефіцит всього? Дефіцит – це дефіцит, Ну, я имею в виду как государство, оно функціонировало, там со всем миром. Скорее що от німці чи Сполучені Штати купували у Радянського Союзу? чим була черга? Соединенные Штаты, что покупали у Советского Союза? Mm -hmm. Я не экономист, я строитель, я понятия не имею. А що німці що купували? А. Із... Добре, Ізраїль що купував Радянського Союзу. І ще раз говорю, я не знаю, я не можу сказати. А що Я відкрив що... страшну таємницю, нічого не купляв, бо в них навіть дипломатичних відносин не було. Там що була ізоляція що ли, Советського Союзу? Да, звісно. Залізний занавіс був. Ви нікуди не могли з нього Ні. поїхати, з того Радянського Союзу. Еще і, і раз, это не, не Запад опустил железную заду. А вот теперь правильно, а теперь треба на кшталт такого железного зануса навпаки зробити. Так. я понял. Так это государство само опустило этот железный зад. Ну вот так я сам, теперь треба зробити, але сбоку всего света. Еще раз, разница в том, что это Советский Союз опустил железный Так Вот я же вам кажу, что зробити. А сейчас вы хотите, чтобы все страны опустили железную зандорожную. Саме раз, так, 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 так. Ну, это нереально же. Ну, ви ж не хочете, щоб по вам летіли іранські ракети, шахеди і так далі. Конечно, не хочу. Конечно. І я от не хочу, наприклад, щоб саме летіли іранські ракети по Україні з шахедами. А Росія Росія є прямим союзником Ірана. Я розумію. Іран під ізоляцією знаходиться, знаходиться. Чому не можна проти Росії ввести аналогічно? Ну, от іран знаходиться під ізоляцією, не мешало йому це зробити. баллистические ракеты в большом количестве и так далее. Дело не в этом, я говорю о реальном мире, не о том, что мы хотим. Я бы хотел, чтобы завтра закончилась война, я хотел бы, чтобы на Ближнем Востоке был мир, и здесь никогда не воевали. Я этого хочу. Но а я подумал, для, для чего Россия напала на Украину? А чего Россия напала на Украину? Так. Это геополитика. мире нету, геополитики нету. Нет, не, ну кон конкретно так вот там. Вот там один два, скажем, пункта, почему вот Россия выросла на пасты на Украину? Россия, как як любое другое государство, борется за свои интересы, за свои сферы влияния, за свою безопасность. Это может быть правильно, неправильно, но так устроен мир. А чем, Ми Я выбачаюсь, а чем Украина загруживала России в плане безпеки? В плане безопасности? Угу. Ну, Россия не хотела, чтобы страны НАТО продвигались на ее границі. В нас була, була база НАТО. Скажете, ви мені ще скажете про Прибалтику, наприклад. Ні, я вам скажу про Ульяновскую область. Ну, і що про Ульяновскую область. А там була база НАТО. Тогда? В той час, коли Росія напала на Україну. З 2010 там по 2015 там рік. там була база НАТО, ви смеєтесь? Перевалочний пункт був так. Ну, Это разные вещи. Предоставляють, наприклад, Росія предоставляє Там, Там, там сідали американські Я літаки НАТО, військові, обслуговувались, були військові НАТО, так. І в цей час з формулюванням Україна навіть не збиралась до НАТО, коли Росія напала в 2014 розуміло, там, році. Там, там, там стояли ракети НАТО, но військові літаки, які можуть нести ракети. Такі. Військові. Я не знаю, може там f 16 ні. були, може там f 35 були, я не знаю. Може там b 52 були ті, Я не знаю, які там були. А може для а може транспортної Сам можливо. факт, що була, була, а в Україні в 2014 році навіть тут і нічого ще про НАТО і не говорили абсолютно. Ну, По-перше, я... а по-друге, це я... суверенне право в країни вступати чи не вступати. Право має, звісно. Звісно. Вступати куди хочеш, має право. А. Но я, я приведу аналогию, она может быть некорректная. Вот. вот такая есть аналогия у меня. Вот девочка одевает короткую юбку, гасит губки, и идет одна ночью гулять в парк. Ее насилуют. Кто виноват? Насильник. Его надо посадить в тюрьму, расстрелять. А девочке надо объяснить, что она одна ночью в этом парке ходить не может. Имеет право. Да полное, хоть голая там ходить. Для этого существуют политики. щоб зважувати ризики. Тобто кожна дія займає протидію. Якщо є якась сила, яка не хоче, щоб ви так поступали, це mm -hmm. не то, що надо так делать, надо приймати до уваги таке. Андрій Чуха просто у 2014 році, коли знов таки повернуться почалося з анексії Криму, то все. Україна навіть близько до НАТО не збиралась. Навіть був закон діяв на території України. І яким було, що Петро, що ми позаблокова країна і ніяке НАТО ми не йдемо. Навіть опитування було проводилось, і там 60% населення не хотіло до НАТО. Ще раз, я, угу, я не ну, говорю, цікаво. що Росія пора. Я ще раз. Я 28 років живу в Ізраїлі, щоб ви ну, одразу ну, поняли. ну, нічого я, я ні, ніяк говорю, це не впливає. Я не говорю, що э, е, как би, Росія права, а Росія зробила правильно, що напала на Україну, там вже 2 мільйони человек накосили. Страшная цифра. Страшная цифра. И uh -huh. там і люди, лишения, люди умирають, там лишаються там, домов, бізнесу. No, і і От Росія напала на Україну. Да. Шановні пані. Скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Хорошого, да, хорошого да. так. Да. Ніхто не спориться. Я не говорю о чоловічкій оценці. Я нуля. Чоловічка оценка однозначна. Человеческая оценка однозначна. Война это плохо, это ужас. Вы спросили, почему. Там не работает мораль. На России нема морали. Это я знаю. Да не, не только в России, в любой стране. Нема там морали на России. Еще раз, вот, моя страна, где я живу, которую я люблю, обстреляла Иран. скажите, Иран напал на Израиль? Иран так напал. Каким образом? В минулому року, по вам были запущены баллистические ракеты. Okay. У вас 70-го року, якщо не помиляюсь, почалась війна, і в доктрині Ірана записано, що держава Ізраїль має okay. бути знищена. Окей. Okay. Там uh -huh. написано, я підтримую те, що робить Ізраїль, щоб вы сразу поняли. Ну, если подойти к этому. Юридич. Ну, вы мене запитали, чи напав Іран, я відповів так. Иран напав на Ізраїль? Так. Каким образом? Я ж кажу: обстріляв балістичними ракетами. Ізраїль. Когда? Це напад чи не напад? В минулому році. Когда не понял? В минулому році. То есть когда було два обстріли Ізраїля ракетами? Ну я не знаю, чи там два, чи три було. Ну сам факт був напад, був. Ну, Із... Ізраїль ліквідував на території. Коли, наприклад, кажу в доктрині країни Іран записано, що Ізраїль як держава не має, ну має бути знищений, не має право на існування. Окей, окей. Не получается. Коли вони заявляють, що вони вже на стадії завершення із... з... виготовлення ядерної зброї, і яка полетить так, на Ізраїль. Це на... напад чи не такого. напад? Як? Ні, такого Нет. вони не заявляли. Не заявляли, заявляли, не було, так. Да? Питань Нет. нема. Вам, звісно, о тому, то, том, що у них є ядерне оружие, що вони готують, вони не заявляли. вони заявляли наоборот, вони казали, що вони на завершенні... не готовим, ядерне оружі, вони заявляли. Вам, звездо, у, нас мирный, у нас мирный атом. Это они заявляли. Еще раз, чтобы вы поняли, что я поддерживаю то, что делает мое государство в отношении Ирана. Но если юридически подойти... к этому... юридично вы с Ирана не захоплюете территорию, не, не аннексуете? Между нами 1700 километров. Ну то, что оно. Тому это, знаете, приклад зараз трохи неуместный. Понятно, цель Израиля это обезопасить себя. Знов таки повторююсь, якби в Ірана не було записано в доктрині знищення Ізраїлю, не було агресивних дій по відношенню до країни Ізраїль, відповідно, ви його не бомбили. вам було б все одно, що вони там роблять, Тисяча півтори тисячі кілометрів і так далі. Україна ну, то, якимось ти... чином погрожувала Росії, казала, що треба знищувати Росію. Я понял. То есть НАТО, НАТО, как бы это дружественная організация по отношению к Росії, правильно? НАТО. НАТО це оборонний блок. Ой-ой-ой. Угу. Ну, то есть, обороняется странно немножко эта организация. Так, це блок коллективного захисту. Ну Правильно. Так, правильно. Активность защиты, то есть, надо поближе подобраться, поставить побольше ракет. Правильно? Я не говорю, что это было Я ще раз скажу: якщо, обычная... наприклад, як вот Украина. Чи там, як ви кажете на початку розмови, країни Балтії. Вони фізично просто менше. Вони не можуть дати самостійно відсіч такому страшному агресору, як Російська Федерація, то Україна навалює по самі вуха. Звісно, об'єднується, щоб потім колективно боронитися. Але скажіть мені, все... НАТО десь нападало хоч раз в житті на Російську Федерацію? Ну, ні, це не нападет ніколи. Ні, ні. Бо це оборонний блок. И, и не нападет по одной простой причине, там есть ядерное оружие. И довольно много. Поэтому напрямую не будет воевать ни Америка, ни Европа с Россией. Никогда. А то там... на ядерную державу можно нападать, вот как зараз, в данном упадке на Украину, так? Еще раз, мы говорим не о морали. Мы, еще раз, морально это очень плохо, это неправильно. Вы знаете, вот так зауваливанно, вы, скажем. виправдовуєте дії Російської Федерації. Вот Та вона така так... бідна, До неї могли от через Україну поставити і якусь ракету. Раз. і вот і, і все, раз. і просто от капець. Ні, от вот б себе сбоку ще... послухали. Ще раз, я ще раз говорю: я не говорю, что Россия сделала хорошо, правильно, что напала на Украину. Я не отрицаю, что она напала на Украину. Она напала и розвязала войну на Украине. Я объясняю другие вещи, которые я, как я, их понимаю. А Соединенные Штаты Америки могут воевать с неядерными государствами. До прикладу. А с ядерными? На приклад. Ну как? Соединенные Штаты развалили там Ливию, развалили Ирак, развалили э, Сирию. Вот это с... с Сирию развалили Соединенные <свеч> Штаты. Я думаю, Россия бомбила вместо Пальмира. Нет. Да, и химичную зброю, зброю там закидали, Ні, не, не Росія? Россия. Еще раз, Россия. А, Ирак, а в Ираке ну, це, это це не была резолюция ООН номер 1441, нет? Еще раз, резолюции на Израиль там вагон. Я не, не, не на Израиль, я кажу на Ірак. Резолюции на Иран вагон. Резолюции на Россию Иран. На Ираке. Что да. была резолюция? Ой, Господи. Та так. Резолюція... А чей Крым? Резолю... Давайте прости, поставлю Резолюція... поставим Це... запитание. Да я вам я вам не говорю о законах. Не, що я все закон... мне просто цікаво, якій державе належить півострів Крым. Что еще раз не помню? Якій державе належить півострів Крым. Что такое належить? Принадлежит. В какой стране принадлежит Крым? Полуостров Крым, так. Ну, фактически Росії. Если Вин, фактически. Вин в оккупации Крым. чи в Смысле, как кто на это смотрит? Крым в оккупации зараз чи не? Еще раз, Крым принадлежит сейчас юридически Российской Федерации. Международные э, все эти правила они не отражают реальности. Ви можете хотіти чимало. У мене до вас, в принципі, де більше запитань нема. Ви, голландські ще... висоти, висоти окупіровані? Так, да? в окупації. Ну, нам це як-то. Як ви ви знов, такі, знаєте, ви хочете зманіпулювати. В результаті чого голландські висоти з'явились в окупації, Ізраїль. В результаті війни, В результаті війни, так, да, бо Сірія напала на Ізраїль. Да, Україна да, якось нападала на Росію. Ні, еще раз довіри. Іще раз довіри. Ні. Ні, все, может, не треба. Я зрозумів. Как ви такий, знаєте, трохи маніпулятор. Я маніпулятор. З ви маніпулятор. Еще з тими раз, самими я не голландськими не висотами, все? з тими виправдовування Російської Федерації, там, там літаки бази НАТО уліалські хороші, в Україні погані і так далі. Чистейшей воды вы манипулятор. Вы ви... ну, ви... манипулируете, когда вы говорите о какой-то базе ви... НАТО на территории Ульяновска. Вы не знали, что там база была? Да, Та там может быть хоть 10. Вы можете перевірити мои слова, ещё якщо вы не верите. Генералы НАТО могут а сидіти вона в закінчується вже. Мені далі Не цікава ваша думка. Ну, давайте. Знов таки, Савка виїхав, совок не вивезти. І дуже є мене сумніви, що він підтримує ту операцію проти. Ні, Можливо, так, але він чого підтримує, да? щоб по ньому ж не летіло. А коли це десь Росія, то тут же можна якесь філософсне і так далі. Ну таке. Ох, кава добра, яка яка запашна добра кава. М -м -м. Нема слів. Мед. Просто, просто. Підтримати мене <achieve> та мій канал можна не тільки донатом. За що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності є як чисті сорти найкращих, бразильської, колумбійської та з інших країн. Зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемося все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.